Ну, щоб так якось так бойовий дух їм підняти, бо така ситуація дуже неординарна. Хочеться, щоб наші хлопці тут почувалися себе дуже добре.
Богдан, а давай сейчас вот.
Збір коштів для наших військових, для тих, які дійсно.
Нам очень приятно, нам очень помогает эта помощь.
Вот кнопочка, которая белая, круглая. Все, становится.
Не за Россию хоть там. То в Донецке сейчас хватает этих.
Правда, потом, блядь, Жигули, блядь, тянуть надо.
Ми вже більше ніж на 30 тисяч гривень зібрали коштів. От перший раз це були 20 спальників, зараз це от 150 комплектів цього обмундирування і плюс і все інше. Але я хочу сказати, що, по-перше, вони не єдині, хто у нас є в Донецькій області, а і кому і відповідно кому потрібна допомога.
Ну, наверное, смена караула.